Ефірні приймачі, які транслюватимуть тридцять два канали в цифровій якості, вже почали отримувати соціально незахищені верстви населення. Проте не всім вдається правильно їх підключити.
Ми придбали прилад, цей цифровий ефірний приймач, і при установці виникли проблеми, як його правильно підключити. І ну, звернувся до фахівця, який може розказати мені і всім іншим користувачам, як правильно підключити.
Нас сейчас включили новый тюнер, распаковали, он ничего не показывает. Значит, что нам надо сделать? Нажать кнопочку меню с пульта, да? Найти раздел «Пошук каналів». Вот. Значит, тут вибираємо ми автопошук. Тобто канали всі знайдуться. Але для цього потрібно е, спочатку з, з інструкції, яка йде в, вместе з, з приладом, знайти його заводський пін-код. В даному випадку для цієї моделі це чотири нуля. Так, да?
Так.
Значить, все. Заходимо в авто, в автопошук, нажимаємо ОК і вводимо чотири нуля. Все. Зараз йде режим пошуку каналів. І все, ваш тюнер настроєний.
Дякую.
У дві тисячі чотирнадцятому році всі телеканали переходять на новий цифровий формат. Завдяки такому ефірному приймачеві вже зараз ви можете бачити телеканал ВІТА у новому форматі.